Вітаю! Розглянемо питання створення і формування електронних трудових книжок. Останнім часом в засобах масової інформації часто згадують, що закінчується перехідний період протягом 5 років, починаючи з 10 червня 2021 року, передаються відомості з паперових трудових книжок до порталу електронних послуг Пенсійного фонду України, реєстру застрахованих осіб. Це здійснюється на підставі Закону України про внесення змін до деяких законодавчих актів України щодо обліку трудової діяльності працівника в електронній формі. Саме ці зміни і набули чинності 10 червня 2021 року. І відповідно 10 червня 2026 року спливає термін перехідного періоду, коли ми повністю перейдемо до облік трудової діяльності працівників в електронній формі. Порядок такого обліку був затверджений постановою Кабінету міністрів номер 1084, а Пенсійний фонд окремою постановою затвердив порядок подання відомостей про трудову діяльність працівника в електронній формі. Постанова Пенсійного фонду від 12 березня 2021 року номер 11-1. Ця постанова зазнавала змін. Важливі зміни були зроблено в 2022 році. З текстом постанови Пенсійного фонду і самим порядком подання відомостей про трудову діяльність працівника в електронній формі можна ознайомитися на порталі Верховної Ради Закон Рада Gov.ua. Пенсійний фонд неодноразово підкреслює важливість цього переходу. Справа в тім, що після 1 січня 2004 року страховий стаж обчислюється за даними реєстру застрахованих осіб Державного реєстру загальнообов'язкового державного соціального страхування на порталі Пенсійного фонду. А от основним документом, який підтверджує трудову діяльність за період до 1 січня 2004 року, є паперова трудова книжка. І саме тому протягом 5 років ми здійснюємо передання відомостей про періоди трудової діяльності працівника з паперової трудової книжки до електронної на портал Пенсійного фонду.
Здійснити це передавання може як роботодавець, так і сам громадянин, працівник, застрахована особа, скориставшись своїм особистим кабінетом на порталі Пенсійного фонду. Для цього потрібно увійти в кабінет як фізична особа. Якщо передавання відомостей здійснює посадова особа підприємства, тоді вона авторизується як юридична особа за допомогою кваліфікованого електронного підпису, наприклад, начальник відділу кадрів. Фізична особа використовує свій власний електронний підпис, обираючи, де він був сформований, завантажуючи файл ключа електронного підпису і вводячи пароль ключа. Зауважу, що застрахована особа може ще скористатися Дія підписом або ID.gov.ua через банківські дані, де відкритий відповідний рахунок. У своєму персональному особистому кабінеті застрахована особа може переглянути свій набутий страховий стаж, який тут відображено починаючи з 2004 року, може зробити запит на отримання електронних документів і сформувати довідку про трудовий чи страховий стаж, витяг з реєстру застрахованих осіб, довідку ОК-5, довідку ОК-7, яка використовується для підтвердження страхового стажу для оплати лікарняних листків, і зробити витяг з електронної трудової книжки ЕТК. Всі звернення опрацьовуються і відображаються в розділі «Мої звернення». Для передавання відомостей на портал Пенсійного фонду потрібно скористуватися розділом «Комунікація з ПФУ», «Відомості про трудові відносини». Програма нагадує, як повинні виглядати скановані копії паперової трудової книжки або іншого документу, який підтверджує трудову діяльність. Кожна сторінка формується або як JPEG файл, або повний документ зі всіма сторінками трудової книжки, як PDF-файл. Розмір файлу сканованої копії документу не повинен перевищувати 1 мегабайту. Сканування потрібно здійснювати в кольоровому форматі. Сканувати потрібно всі заповнені сторінки паперової трудової книжки, розділів відомості про роботу, відомості про нагородження, про заохочення та вкладиші трудової книжки, якщо вони є. Результати опрацювання переданих відомостей з паперової трудової книжки можна буде переглянути в розділі «Мої звернення». Для того, щоб передати скановану трудову книжку, можна скористатися найпростішим способом – додати файл, обрати підрозділ «Трудова книжка» або «Документи про стаж» і завантажити заготовлені скановані копії документу. Після цього підписати та відправити в ПФУ. Можна скористатися іншою можливістю оцифрувати кожен запис в паперовій трудовій книжці і таким чином самостійно наповнити реєстр застрахованих осіб. Але пенсійний фонд буде перевіряти відповідність записів, які було зроблено застрахованою особою, з сканованими копіями трудової книжки, які потрібно в будь-якому випадку додати. Відомості з паперової трудової книжки про періоди діяльності протягом перехідного періоду передаються одноразово. Потім електронна трудова книжка наповнюється на підставі відомостей, які подаються страхувальником до реєстру застрахованих осіб. Податкова звітність.